Подія, через яку в суді зібралось стільки людей у формі, трапилась у дворі будинку по вулиці Соборності у Луцьку. Як зазначають свідки, співробітники охоронної фірми побачили сірий бус без номерних знаків. З нього вибігло декілька чоловік в рибальській формі, без розпізнавальних знаків, без шевронів, без погонів і побігли до молодого чоловіка, який стояв біля під'їзду будинку. Де ми проводили перезмінку? Підбігли до молодого чоловіка і почали зразу заламувати йому руки. Як результат, хуліганство і злісне непокора. Що цікаво, в цьому звинувачують зовсім не нападників. Наразі суддя зачитує протоколи, які складали поліцейські. Голосно виражався на цензурною лайку. Сторону працівників Володимирського ТЦК ТСП. Чим порушив громадський порядок. При цьому намагався вчинити бійку, чим чи звісно, непокору відносно військовослужбовців. Однак, за результатами моніторингу соцмереж було складено рапорт, і там йшлося зовсім про інше. Виник словесний конфлікт та сутичка. Так? Іншого нічого не було. То скажіть, будь ласка, де у вашому рапорті і змісту цього, що ви виклали, вбачається перше 173-те хуліганство, а друге 185-те? злісна непокора. чи зазначено в рапорті вчинення дрібного хуліганства? То не зазначено рапорті, не зазначено. Далі суддя намагався з'ясувати на підставі, яких доказів було складено два протоколи. Де в статті 251 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено такий доказ, як рапорт працівника поліції? В рапорті, як щойно виявилось, про правопорушення не йдеться словесно цензурної ладві ви виражалися в сторону працівників ЦК. Як ви могли? Безпосередньо 7.07.25 скласти протокол як один, так і другий, оскільки лише 8.07 вам розписала матеріали. Поясніть, будь ласка, як не намагався виправдатися полісмен, нічого не вийшло. Далі ще цікавіше де конкретно прізвища ім'я немає. Чи був наказ коменданта військового гарнізону на проведення цих заходів цими особами? У події, коли люди у рибацькій формі ламали чоловіка, втрутився працівник охоронної фірми. Він її описує так. Побачивши дану ситуацію, що порушується, що порушує, що порушується громадський порядок, я з напарником Станіславом підійшли до даних осіб у незрозумілій формі і почали з'ясовувати, чому вони порушують громадський спокій. Охорона громадського порядку. Вони не робили і не були задіяні в охороні громадського порядку. У них мобілізаційний захід. То де законні складання ваших протоколів? Немає відповіді, Присядьте. Це вам майбутнє, щоб ви знали. Охорона громадського порядку військовослужбовців. Тоді буде 185, а тут її немає. тут мобілізаційні заходи. Охоронці, які вступилися за бідолаху, отримали сигнал тривоги із банку. Мали їхати. Я їм запропонував, кажу, хлопці, їдемо з нами, а потім будемо розбиратися. Військовослужбовці районного ТЦК у суді на цей раз із документами. Мають навчати повістки на території Володимирського району Волинської області. Суддя з'ясовує, яким вітром до Луцьку занесло Володимирський центр комплектування оповіщувати Лучан щодо мобілізації. Номер, наказ. Номер наказу, ким виданий. Дата. Просто на словах. Це слова ваші. Ви були задіяні в охороні громадського порядку як військовослужбовець цей день. Ні, я був просто як шофер. Побратим цього військового володіє аналогічними знаннями. Де ви маєте право вручати повістки згідно даного посвідчення? У Володимирському районі. А чому ви вручали безпосередньо в місті Луцьку?» Наказ був чий наказ, номер наказа, від якого числа номер наказу не знаю». Чи доводили цей наказ під розпис? Чи був там вказаний поліцейський? Військовий каже, що не пам'ятає. Чітко стверджує, що чоловік, якого перевіряли у дворі, був у розшуку. В розшуку якому? «По поліції поліції? А ухвала суду, тільки розшук за ухвалою суду і за наявності кримінального провадження. Про постанову суду, за якою ніби був розшук, також не знають. Перевірили другого. Другий був взагалі не прив'язаний, не перебував на обліку військового збов'язань. Потім їм запропонували приїхати з нами, щоб розібратися з цим всім. І тоді почалась шарпанина. Однак ці твердження не збігаються із свідченнями очевидців. Підбігли до молодого чоловіка і почали зразу заламувати йому руки. Він після контузії. Ну і що Він, далі? Буває. Так що це дозволяє чи правопривілеї дає? Ви нам показали свої документи? «А ні. А, та не показали. Не показали документи. Що ви нам сказали? Що ви мені казали? Я, я чого попускаю. От я дивлюся, уважно, слухаю Тиша, спокій. І всі в телефонах. Де, хто, тут висловлювався нецензурною лайкою? Ми разом слухаємо, тільки я щось дивлюся. Звідки ви взяли ось цього сюжету? Емоції собі дозволили, коли дійсно запропонували всім разом поїхати на виклик до банку. У нас тривожна кнопка, ви наші банки. Цей чоловік. Оцей чоловік нічого. І я не чо. Адміністративне провадження суд постановив закрити, бо складу правопорушень не знайшов. Матеріали справи направити ДБР місто Львів для життя заходів. Реагування. Судове засідання оголошують закритим. Ольга Ганич Неля для Прокупчук, телеканал Аверс.